Посол України у Великій Британії вважає, що Росія налаштована на затяжне протистояння. Тож Україна має перейти від стратегії виснаження до ширшого плану дій, заснованого на інноваціях, а також технологіях. Про це дипломат сказав під час дискусії, організованої польським дослідницьким центром Eastern Flank Institute, передають наші колеги видання «Укрінформ». Що ще дописували, говорили, що Залужний зазначив, що Росія не готується до завершення війни, а навпаки. Вона готується до тривалого протистояння. Втомлена Україна, розділений Захід і стримані Сполучені Штати свідчать про те, що час на боці росіян. І у цьому контексті він спрогнозував, що без значного зовнішнього тиску чи внутрішніх потрясінь керівництво Росії швидше за все буде продовжувати війну довго, адаптуючись, маневруючи та приймаючи втрати, щоб досягти цілей, які залишаються незмінними. Нам потрібен стратегічний зсув. Це повна відмова від тактики виснаження, а інтеграція в більш широкий і активний план саме через інновації та технології, вважає Залужний. Він також наголосив, що Україна має об'єднатися у спротиві агресору, розвивати технології, подолати корупцію, аби вижити та забезпечити майбутнє дітям. Ну і, до речі, ще які заяви говорив президент нашої країни, адже знову ж таки говорила вже вам напередодні з приводу того, що сьогодні український лідер зустрівся з експослом України у США Оксаною Маркаровою, і вони обговорили можливі напрями співпраці у майбутньому. Це також, знаєте, не менш важливі та актуальні питання сьогодні відбулися. І давайте далі більш детально з вами обговоримо, що саме, знову ж таки, там було обговорено, так. А саме, перепрошую, він не сьогодні зустрівся з нею, а вчора, 14 листопада. Український лідер зустрівся з експослом України у США Оксаною Маркаровою. Вони обговорили можливі напрями співпраці у майбутньому. Далі цитую те, що ж розповів президент нашої країни, чим він, так би мовити, поділився. А сказав він наступне. Подякував їй за роботу на нашу державу протягом багатьох років, не тільки на дипломатичній посаді. Обговорили й можливі напрями майбутньої співпраці. Лідер країни наголосив, що для відновлення України, зміцнення суспільства, а також у відносинах із міжнародними інституціями можуть бути зроблені багато речей. Зеленський також зауважив, що цінує готовність Маркарової надалі працювати заради України. Ну і знову ж таки бачимо, що деякі ЗМІ почали, так би мовити, висвітлювати і результати аудиту держкомпаній, про те, що будуть кадрові рішення, знову ж таки, такі заяви робив президент нашої країни. Далі зацитую ще декілька його прямих тез. Перше, це прем'єр-міністр доповіла про запуск процесу аудитів в державних компаніях. І ми визначили, що терміни перевірок мають бути оперативними, а всі результати мають бути направлені до правоохоронних та антикорупційних органів. Для відповідного реагування з урахуванням результатів будуть і кадрові рішення. Також ще, окрім того, Зеленський та Свириденко на нараді обговорили ситуацію з відновленням в областях після російських ударів. Всюди це, де це потрібно, майже в цілодобовому режимі працюють ремонтні бригади, залучені необхідні ресурси. Знову ж таки, так, він і говорив про кадрові зміни в уряді, якраз таки Юлія так Свириденко запропонує кандидатури міністрів енергетики та юстиції. Резерв обладнання збільшуємо і постійно триває робота з партнерами щодо цього. Таку заяву зробив президент нашої країни, а прем'єр-міністерка у свою чергу доповіла про виконання програм підтримки прифронтових і прикордонних громад. І далі цитую. Уже від завтра стартує нова програма зимової підтримки для наших людей. Урядовці представлять публічно всі деталі. Минулого року більш ніж 14 мільйонів українців скористалися зимовою підтримкою, і на цю зиму передбачено не менший обсяг. Таку заяву, знову ж таки, наголошую, зробив президент нашої країни Володимир Зеленський. А мова йде про 1000 гривень, яку може отримати кожен українець. Так, знову ж таки, через Дію, чи, не знаю, якщо чесно, чи по-іншому вона якось так, чи можна якось отримати, бо я особисто в минулому році не отримувала. І, до речі, ви також, шановні глядачі, я ще на попередній трансляції вас закликала написати, чи ви отримували, і тоді не бачила, чи були відповіді, тож можете зараз за бажанням відповісти, чи отримували ви в минулому році 1000 від так Зеленського, як вона називається, так би мовити, коротко, чи плануєте отримувати в цьому році. Так от, ще пропоную вам далі заслухати голову Всеукраїнської громадської організації, поки ви будете якраз писати «Україна в НАТО», це Юрій Романюк. З цим експертом я мала змогу поспілкуватись на попередніх трансляціях і обговорити з ним питання того, що американські агентства почали публікувати записи того, що фірми з Києва і Харкова почали постачати, точніше постачали, так, в Росію через Іран деталі до шахедів та ракет. І знову ж таки, чи знали вони, як це відбувалося, чи ні, це все робилось через треті обличчя та треті країни, це не зрозуміло. Ніхто їх не помічав, не закривав. І скільки це все тривало, місяцями, може роками, це також є наразі незрозумілим.
І знову ж таки, раніше ще й стало відомо, нагадаю, що Сполучені Штати ввели санкції проти 32 юридичних осіб, залучених до мережі постачання компонентів для виробництва шахедів 136, і серед них були компанії з України. Мова йшлась про дві компанії, вони начебто такі, знаєте, трошки липові, так би мовити. І я запитала якраз таки Юрія Романюка, як, на його думку, взагалі стало можливим те, що українська компанія постачала компоненти для російських шахедів та ракет через треті країни, знову ж таки, можливо, не розуміючи цього, скоріше за все. Чому ця інформація спливла саме зараз і наскільки подібні випадки якраз таки впливають зараз на імідж нашої країни в ході усіх тих подій, які відбуваються з нами, українцями, зараз в межах нашої країни. Тож далі пропоную вам заслухати Юрія Романюка.
Американські спецслужби, які займаються моніторингом всіх компонентів, всіх вузлів і агрегатів, які проти введених санкцій проти Ірану все ж таки поставляються і постачаються третіми країнами. І серед цих поставщиків виявилося, що це є Україна. Ну, звідки американці знали? Швидше всього від Ізраїлю, їхня розвідка це встановила, довідалась, передала американцям, американці це виявили. І тому ввели ці дві юридичні особи і, напевно, їхніх власників, засновників також в санкційний список. І вже після американців ця інформація поширилася всюди по світу. Ну, безумовно, це ганебне явище, коли наші, можливо, їх втемно використовували цих власників, якісь іранські структури російські, які є в Європі, в світі, що це нібито, і вони продавали вузлові компоненти, бо зараз Україна активно ділиться з європейцями своїми здобутками в сфері виготовлення безпілотних систем різних. Ціла лінійка у нас величезна лінійка, якої ні в кого в світі нема. І, можливо, наші українські власники, ну, це як одна з версій, 50 на 50, не знали і думали, що вони щиро продають європейським виробникам, що вони просто нашим союзникам діляться з ними технологіями і вузлами, і агрегатами. А вже ці покупці ділилися там з другими, третіми, і далі вже йшло в Іран. І така версія, можливо. Цим повинна займатися СБУ, контррозвідка, вона повинна допитувати, виявляти, які зв'язки були з ким, що. Рано зараз ще говорити без слідства і безпідставно обвинувачувати, але, безумовно, інформація не гарна. Так само, як і американці, британці, і європейці не постачають Ірану або Росії напряму вузли і агрегати, які потім наша українська контррозвідка, наші військові СБУ виявляють в вузлах і агрегатах збитих нами, нашою ППО іранських шахедах і російських різних ракет, вузли, агрегати, мікрочіпи, різні там деталі, виготовлені в країнах-членах ЄС і НАТО. Ну, їх же спеціально ніхто не продає. Знову хтось через прокладки якісь різними схемами і продають, і вони попадають в Російську Федерацію через республіки Середньої Азії, Вірменію, там Азербайджан, Туреччину і інші країни, Монголію, Китай, Північну Корею, що завгодно. Ну, є в цьому проблема, безумовно, слідство проведе і буде виявлено.